Найслушніший момент. Роздуми над Словом Божим на понеділок першого звичайного тижня. Рік перший. Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона й Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Ісус проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час». Сповнився час – ось перші слова Господа Ісуса, записані у Євангелії від святого Марка. Спробуймо їх прокоментувати. Також і в нашому щоденному житті настає відповідний момент для різних справ. Наприклад, для селян настає час сівби і час жнив. І навіть складно уявити, щоб селянин цей час згаяв. Так само і дитині настає час піти до школи, а для студентів настає час іспитів. Сповнення часу може стосуватися також і негативних ситуацій. Наприклад, щось погане діється в моєму організмі, аж нарешті я відчуваю, що мені час піти до лікаря. Або ж хтось нестаранний у виконанні своїх обов'язків, аж нарешті терпець нам уривається, і ми закликаємо його до порядку. У Святому Письмі є застереження, що може виповнитися міра наших відступництв. Тому слова Господа Ісуса «сповнився час» містять у собі щонайменше потрійне значення.
На перше значення цих слів звертає увагу апостол у посланні до Галатів. Як настала повнота часу, зіслав Бог Сина Свого, народженого від жінки, аби нас відкупив. Якби не Господь Ісус, то жоден грішник, а ми ж бо всі є грішниками, не був би спроможний наблизитися до Бога. Натомість, стосовно нас, які вже знаємо добру новину, ці слова Господа Ісуса «сповнився час» можуть мати значення як позитивне, так і негативне. Може бути так, що совість тобі вже здавна сигналізує, що мусиш щось зі своїм життям зробити, бо в ньому діється багато зла. Можливо, тебе навіть починає огортати ляк, що Божа терпеливість щодо тебе і твоєї поганої поведінки вже вривається. Тоді ці слова «сповнився час» означають ось найвідповідніший момент ухвалити якесь радикальне рішення і шукати божественного лікаря. Для тих же, хто старається жити по-божому, слова «сповнився час» будуть не так закликом до радикальної зміни життя, як радше закликом, аби те добро, яке діється в нашому житті, врешті було доповнене. Може, ти вже певний час або й довгі роки носишся з якимось хорошим задумом. Ну то, певно, зараз найвідповідніша пора взятися за його втілення. Так чи інакше, ці слова Господа Ісуса стосуються кожного з нас. Хоча й кожного з нас вони стосуються якось інакше, відповідно до життєвої ситуації кожного. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.